Віталій Баталій Шахів грає проти Суха. 95. Рейтинг 1908. Паульсена розіграємо. Систему. Серйозний чувак. Угу. Так, і ти хочеш сказати щось? Чи не хочеш? Угу. Ну, окей, відійшов. А, ти, може, коня поведеш кудись. Тудись. Тут я сюди думав, просто піду. Далі знищу тут коня. Іншого на F5. Тому ти так, а ми так, а ми так. Ну, дурниці не буде, щоб тут нам тут нічого не заважало. <clears throat> Куди підуть білі?
Ну, тура c8 у мене є ще ходи. Можна на G6, кінь F5. 3 нулі. Ну, B4. А я ж не можу слоном забрати, в цьому суть. Ну, B4. Зіграв, а наш так зіграв? Ну, на щось то зіграв так. Ну, окей. Ну, окей. Що він задумав? Ну, треба йти на цей варіант. Ні, просто так. Цікаво. Все це вельми цікаво. Типу, якщо я дав шах, ти сюди. Так. Не знаю, це так погано, якщо я так зіграю. А, ти хочеш коня сюди поставити. Ну, добре. Коня ти поставив. Так, що мені далі робити? З цим всім так. Так, так. Так, так. Ну, мабуть. Чи почати з шаху, може? Ні, що ти городиш? Що ти тут загородив? Так. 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 Я думав просто.
Так, ще зіграю. Якщо я коняку. Так, так. Так, трошки поспішаєш. Ну, мене це влаштовує. Ну, окей, захистимо королем. Так, тупо тип як жміль грає. Шах. Тепер потрібно щось з цими типами робити. Так, ну тут, я вже думаю, поз'їдаю у нього все. Мат шукає суперник і його знаходить. Не хочу. 75 на 88, ну гарна партія, можна подивитися аналіз. Цікава була.
Тут мене переграв в дебюті, захопив простір. Мені треба було H5, так, зіграти. H5, щоб мати можливість на Е5, кінь G4. Якщо його просять, то тільки прослабляючи. А, тут ще слон висить, да. Навіть якщо слон кудись відійде, кінь себе нормально почуває. Я пропустив цей момент, отримав таку свою позицію. Ну, він почав ферзем щось творити, але в дебюті не завжди у ферзя є багато хороших полів в центрі. Бо на нього нападають, йому приходиться відступати. Цей прорив не працював, треба було підводити фігуру, тура c8 спокійно зіграти, ввести фігуру в гру. Я щось думав, що я можу так грати, але ж тут провисає у мене все. На G7. Так. Треба було вже йому йти на цю позицію, не знаю, що він не пішов. Типа. Да, тут погана позиція. Я думаю, я там десь можу з'їсти, але навіть після розміну тура прийде, і на G7 тут провали у чорних. Ну, суперник по-іншому зіграв, тут проблем в мене вже не було. Ініціативу я перехопив. Ну і така нескладна тактика. І все. Ну тут його напади, в принципі, не знаю. Нема сенсу дивитись, там не цікаво.